Повідомлення про замінування одразу трьох об'єктів отримали рівненські правоохоронці у суботу двадцять четвертого листопада. Під загрозою вибуху опинилися екомаркет у центрі Рівного, готель «Мир» та приватний будинок у Здолбунові. Спочатку до міліції надійшло повідомлення про вибухівку в супермаркеті. Чоловік, який нібито заклав вибухопакети, вимагав п'ятдесят тисяч гривень. Свої вимоги невідомий адресував в ес ем ес-повідомленнях підприємцю, який орендує певну територію в цокольному приміщенні супермаркету.
Після надходження повідомлень один об'єкт універмаг оглянули спеціалістами, вибухотехніками з собаками. Поки що немає, ні знайшли ні пакунків, ні взривчатих взривчатої речовини. Зараз працюємо в гостиниці «Мір», теж закінчуємо. Потім відпрацюємо будинок, на який на господаря чи на господарку, якого надійшло повідомлення. І будемо займатися пошуком людини, яка зробила анонімне повідомлення.
На пошуки вибухівки було задіяно практично увесь особовий склад міліції та спецпідрозділів «Беркут» і «Сокіл». Неподалік супермаркету та готелю під час обшуку чергували працівники ем ен ес та швидкої. Поки вибухотехніки обшуковували приміщення, людей евакуювали. Центральну частину міста перекрили. А тим часом фахівці з'ясовували, хто ж так майстерно зміг поставити на ноги усі рівненські спецслужби. Мінером, за версією правоохоронців, виявився двадцятидворічний чоловік, який уже відбуває покарання за угони автомобілів.
Близько дев'ятнадцятої години був дійсно виявлений засуджений О, який відбуває покарання в Городоцькому виправному центрі. Він засуджений до обмеження волі. Сам є уроженцем Закарпатської області, міста Тячів. Людина знайшла телефон, на який телефонував в Рівне вечірній газеті оголошень, і по оголошеннях почав телефонувати. Спочатку мав намір познайомитися, коли йому відмовили в знайомстві, він тоді почав погрожувати замінуванням.
У пенітенціарній службі розповіли, до п'яти з половиною років обмеження волі за угони автомобілів чоловіка засудили ще у дві тисячі дев'ятому році. Завершувався термін його покарання лише у дві тисячі чотирнадцятому. Тепер на так званого мінера, очевидно, чекає реальне покарання.
Є стаття Кримінального кодексу двісті п'ятдесят дев'ята Анонімне повідомлення. Частина перша, по якої зараз відкрите кримінальне провадження.
Не знайшли вибухівку ні в супермаркеті, ні в готелі, ані в приватному будинку у Здолбунові. Через три години правоохоронці відновили рух вулицями Рівного. Запрацював у звичному режимі магазин, а клієнти готелю повернулися у свої номери.